Святий Архангеле Божий Єгудиїле, постійний помічник усіх діючих на шляху Христовому, підведи мене від тяжких лінощів і для добрих подвигів укріпи мене. О великий архистратиже Божий Єгудиїле, ревний захиснику слави Божої, ти надихаєш на прославу Святої Трійці, надихни і мене, лінивого, славити Отця і Сина і Святого Духа, і ублагай Господа Вседержателя, щоб створив мені чисте серце і дух правий обновив в утробі моїй, духом владичним утвердив мене на поклоніння Духом та істиною Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.